Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю нам усім у дві тисячі двадцять п'ятому закінчення війни, міцного здоров'я та багато грошей. А поки дві тисячі двадцять четвертий не закінчився, давайте згадаємо найяскравіші провали року. На першому місці для мене і Sony Concord. Ганьба, яку забуде компанія дуже нескоро. Величезні гроші і багато сил було витрачено, а в результаті закриття лише за кілька тижнів. Друге місце займає Skull and Bones, а або просто Quadruple A проект від Ubisoft. Про нього французи говорили голосно, витратили ще більше, за різними даними до вісімсот п'ятдесяти мільйонів доларів, а підсумок дві тисячі шістсот п'ятнадцять користувачів у піку, а зараз триста максимум. Третє місце Dragon Age Veilguard. Одна з найочікуваніших ігор року не тільки мною, а й BioWare. Вони планували за перший квартал продати десять мільйонів копій, але поки що за перші два місяці змогли зробити півтора мільйони. Нудна гра з такими ж діалогами, а як вам стилістика для темного фентезі? Ну, таке. І четверте stalker два. Чекав купу років, сподівався та вірив, а на виході отримав купу багів, паршиву оптимізацію, поломаний A-Life та світло. Але в цю гру я вірю й досі. Розробники її лагодять і виправляють, чого тільки вартий патч на сто гігабайтів. Впевнений, у дві тисячі двадцять п'ятому знову повернуся до проекту, щоб пройти його з насолодою та комфортом, як мало бути на релізі. А як виглядає твій топ провалів дві тисячі двадцять четвертого?